Вітаю всіх, хто любить малювати. В цьому відео я хочу показати вам, як малювати без контурів, як малювати обличчя людини, портрети, щоб вони не були такі, як вирізані з дерева, чи такі вирізані неживі. Так, дуже часто скаржаться, кажуть, що от я малюю, а обличчя воно як пластмасове таке, якісь, якісь контури, якісь такі, знаєте, ніс такий вирізаний з такими якимись чіткими лініями. Тобто, якщо ми подивимось на, на, на реалістичні зображення, да, на той самий гіперреалізм, то ми побачимо, що там немає жодної, жодного, жодної лінії, значить, там побудови, контурів, грані ніяких нема. Хоча вони є, але вони так намальовані, що ми їх, ну, не сприймаємо. Ми, наше око їх не бачить. Тобто е, я вам зараз покажу метод, як малювати одразу, як так дуже часто так малюють художники, скажімо так, які вже, ну, не вчаться, а саме малюють. По-перше, зверніть увагу, що олівець у мене в такому, я його так тримаю, бачите, не ось так, а тримаю ось так. Що, тобто, коли я його так тримаю, то мені так легше буде створювати одразу плями штрихування. Так? Якщо я його тримаю ось так, то це більш підходить для того, щоб щось написати або навести якусь лінію. От, от в цьому і біда, що коли малюють, починають, ну от, наприклад, зараз я це зроблю. Наприклад, будують ніс, да, от беруть отак, намалювали один контур носа, так, намалювали і другий контур носа. І, і отак от намалювали, ну от, наприклад. І потім, коли штрихують, ці лінії, контури залишаються. І ви самі розумієте, що це неправильно, це, ну, це, це не, нереалістично, це одразу, ну, таке виникають питання, що а чому воно так, наче його з дерева вирізали, да? Тобто немає цієї натуральності, живості, так? Як художники малюють? Ну, по-перше, визначається форма голови. Да? Я зараз не малюю там голову там якусь з, там, з фото чи з натури, я так, за уявою, просто щоб ви бачили, ну, ну, саму поетапність, як це робиться. Далі я легесенько на, навожу собі, наприклад, ось осьову лінію вертикальну і навожу ось, значить, осьову лінію горизонтальну, де у мене будуть визначатися очі. Так? Ну, ну, щоб такого не було, що у мене, наприклад, очі будуть чи дуже низько опущені, чи дуже високо підняті.
А після цього, наприклад, я одразу такими плямами, ось художники так роблять часто, особливо коли малюють там сепію чи, чи вугіллям, вони одразу починають накладати такі тіні, тобто вже закладають не контури, малюють якби формою, розумієте, формою, тобто, тобто створюють вже форму. Лінії, бачите, їх, ну, їх майже немає. От зараз оцю лінію, що я до цього от малював, я зараз її буду отак само розтягувати. От, наприклад, це буде напрямок носа. Я його отак розтягую, дуже так обережненько. Да? І у мене вже є ось напрямок носа, у мене вже з'явився. Я ось малюю е, нижню, значить, оцю, значить, власну тінь на носику. Бачите, як я роблю? Тобто я вже як так би, ну, утворюю плями. Ніяких контурів немає. От, тут утворив пляму якусь, да? Ну, от, можливо, навіть отак, ось тут. І дивіться, наприклад, носик. Тут отак м'яко, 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 м'яко я закладаю певний такий якийсь ось якби тон, так? От. Закладаю, от, ось бачите, нижнє віка, да? Закладаю тінь на нижньому вікі. От, само око, бачите, все так м'яко, як, як в такому в туманчику. Тобто не вирізаю ніякими контурами. От ви спробуйте так помалювати. Тобто спробуйте підійти до е, початку своєї роботи не контурно, а спробуйте одразу навчитися бачити форму. Ось, бачите, я от моделюю одразу засобами штриховки, плями, я моделюю одразу форму. Ось. Ви не, зараз не побачите тут жодного такого якогось контуру, вирізаної лінії. Бачите, так м'яко, м'яко, я якби от такими нит, ниточками я за, заповнюю простір. Так, ось, дивіться. От. Да, вже ж можна десь там і пальчиком десь, да, от там включити десь можна, чому б ні. От. Знов таки, от там ріснички, так, я їх не навожу так, да, ну там як проволока, отак, да, отаку лінію, а м'яко, отаким, щоб це була пляма більше. Щоб це була, ну, все ж таки нагадувало більше як на пляму. Ось дивіться, тут, тут, наприклад, якась тінь, ну тут якась тінь у нас. От, хоча, бачите, вже ось різкість вже якась вже з'явилася, да? От, так само брові, я їх показую, бачите, щоб вони не були вирізані. От.
І створюю плями. Певні отакі плями. Так само тут, ось дивіться, наприклад, це зараз я буду створювати, це буде падаюча тінь від носа. Оце буде йти зараз падаюча тінь від носика. Ось вона пішла. Бачите, ніяких я тут зараз не роблю там якісь контурів. Ну, дуже часто там, от, там в художках так вчать, ось, да, там, а ну давайте намалюємо контур падаючої тіні. Да, і потім цей контур ви обмальовуєте. І ну, добре, якщо ви навчилися цей контур так обмальовувати, що він зникає. А якщо ви, ви малюєте пляму, і контур цей зберігається. Тобто, виходить така якась уже вирізаність форм, і виходить у вас об'єкт не зовсім живий. Да? Ось, наприклад, отак. Бачите, що, наприклад, тут, тут, тут там десь волосся, ну, тобто тут у нас десь буде йти вже там зачіска, да, там волосся. Я, я можу одразу тут отак волосся показати. От. Тут якось там іде якесь волосся, да? Тобто я ні, ніяких, ніяких там, знаєте, контуру так вирізати все. Навіщо? Я одразу веду малюнок. Я, я одразу моделюю форму, одразу моделюю волосся. Ось. І це все роблю я штриховочкою і створюю плями. Ось бачите, що відбувається. Потім, наприклад, ось у мене ж око, воно об'ємне, я його тут отак з цього боку затемнюю. Затемнюю, так. І, наприклад, а тут от губки, от моделюю губки. Ось, бачите? І чому саме в такому, в такому положенні олівець? Тому що він, якби я їм так малюю, я якби їм так, так чоргаю, бачите, так чоргаю. Тобто я не малюю так кончиком, кончик він дає таку вирізану чітку лінію, розумієте? А от коли я, я отак чоргаю їм, отак, то він, така лінія, вона така ніжна. І нею, ну, дуже класно набирати штрих, ось, і, ну, скажімо так, ви, е, тобто контакт з папером відбувається набагато ніжніше, ніж ви отак, ну, так тиснете. Тому я от тільки в цьому випадку я раджу вам навчитися тримати олівець так, е, бо дуже часто так думаю, знаєте, що ну так художники ну так тримають, хоча там якби я, я там всю жизнь так малюю, мені нормально, а то художники, ну так, вони отримують олівець, це так якби, ну, по статусу, так, це так художники роблять. Це просто зручно. Це зручно, скажімо так, моделювати форму. Ось, бачите, так ніжно, ніжно. Навіть у мене тут може бути ніс, отак, він навіть може отак отут навіть заход, ось бачите, він навіть може отак у мене йти.
Бачите, що, що, ну, що відбувається? Отак, отак м'яко. І так буває дуже часто. Але ж ми, ми там якісь контури вигадуємо, ми там от малюємо, да, ми, ну, ми ж, ми ж там собі вигадали, що там є оцей контур, да, і ми його будемо, ну, ліпити до побєди, як то кажуть. От. Що цього не треба робити. Бачите, що відбувається. І от губка, верхня губка. От отак от моделюється портрет. Нижня губка. Бачите? Тінь під нижньою губкою. Ось. І бачите, жодного контуру. І відбувається у нас вже якесь обличчя є. є. От з губами так взагалі їх, їх, їх не треба вирізати, особливо ці нижні е, частини нижньої губи. Взагалі не треба. Тобто тут е, якби оці частини, їх, їх не треба замикати в контур. Бо дуже часто псують отак, ну так, малюнок, от малюючи таким чином губи. От. Тут я можу десь поглибити лінію рота, да, що там за, за, ну, занурилася, ну, губка у нас верхня сюди, да, в глибину. От. Казати. Ось, бачите, і моделюється, моделюється. Бачите, тут от оцей у нас фільтрум, носогубна ямочка. Тут я так само, ось бачите, набираю тон. Тобто все йде, якби, все ми, ми малюємо все з точки зору плям. Ось бачите, тут у нас м'яз пішов, тут у нас цей м'яз пішов. Да? От, потім я можу там витерти щось там якийсь, там, ну, там на носіку блік. Це, це, це вже потім, там, коли ви вже, ну, там, наберете там уже певну, ну, вже там загальний тон наберете, то ви можете десь там щось, якісь бліки, да, зробити. От. Але все без контурів. Я, я хочу, щоб ви в цьому відео спробували відкрити для себе цей засіб малювання, засіб моделювання форми без контурів. Ось. Отут, наприклад, у нас буде якийсь там, тут бакенбард, якийсь, та, там волосся, і там у нас іде, наприклад, вухо. Бачите, я одразу навколо вуха щось моделюю. Тобто вухо одразу моделюю, бачите, от нижня щелепа. От, і починаю це все робити. От. Так само тут. Ну, я просто зараз уже тут, тут особливо, ну так би не хочу е, далі тут е, малювати, да, там, ну, не витрачати час на, на це. Хочу, щоб ви просто побачили, як створюється Е, е, портрет в такому методі, коли не використовується за базу, да, отакий от академічний контур, якийсь там, якийсь, знаєте, той ще малюють такими секторами, там, розбивають це для, для навчання, скажімо так. Але дуже часто на, на, на цьому виконанні дуже часто і за, ну, зависають люди, і потім вийти з нього вони не можуть. Вони так малюють, дуже, знаєте, вирізані такі. А для реалізму то, ну, це неприпустимо. От, наприклад, якщо б я зараз тут отак взяв би такі чіткі контури, да? Особливо, ну, якщо там якась гіпсова голова, і, і то не всі гіпсові голови, ну, голови такі є чітко вирізані, є такі ніжні форми, там, що, що і там є так все гладенько, да? Там особливо жіноча якась голова. Бачите, як, як моделюється ніс, як моделюється носик. Тут, наприклад, тут створюю, да, оцю, оцю, оцей м'язик, який йде. Ніяких тут, знаєте, ніяких контурів, що, знаєте, тут взяти, вирізати. Так само оці ось ямочки ротика, да? Так само ми нічого ми тут не, не підкреслюємо там дуже сильно, да, там, не тиснемо так на, на, на олівець. Так само отут, наприклад, у нас тінь на підборідді. От, я тут моделюю підборіддя, я одразу ж, наприклад, моделюю падаючу тінь від, від підборіддя отут знизу. Бачите? І це допомагає нам уникати отакого, ось, бачите, рефлексик на підборідді і, власне, тінь на підборідді. Можна десь пальчиком собі допомогти. А, так, так малюють художники вугіллям дуже швидко, сепією. Ну, там, коли, от, наприклад, малюють на вулиці, да, от, на замовлення портретики вживу. От, наприклад, бачите, я моделюю тут форму. От. Все м'яко, ніжно. Ну і зараз я отут, наприклад, волосся там десь, десь отак воно підіймає, да? Десь отут буде йти волосся. Ось. От десь можу тут показати, як буде йти ця чолочка. Бачите, ні, жодного нема вирізаного якогось локона. Бачите? Тобто так все так іде, так м'яко іде. От. І, наприклад, моделюю зараз отут погляд, да? Ось бачите. Тут також намагаюся не вирізати.
Не вирізати. А от уже потім, коли ви вже, наприклад, намалювали, да, вже, вже портрет ви намалювали, він у вас вже є, і ви можете подивитись, де все ж таки ви можете дати якийсь акцент. От де? От навіть оцю зараз частину вже вона вирізана. Бачите, вже вона якось так, да, хочеться її ніжніше зробити. Ми. Просто хочу вам дати такий поштовх, щоб ви ем, трошки по-інакшим, ну, по якось інакше подивилися на виконання е, цієї роботи. Ну, а тут уже можу, бачити, навіть так спеціально взяв олівець, наприклад, підкреслити оцей, ну, от зрачок і тут дати натяк на... Бачите, як зараз за, за, загорівся на контрасті око. Е, ось, тут навіть, даже, навіть можу тут десь отак бровку десь знизу може підкреслити. От, бачите. Можу іще носик підкреслити. Тут знизу. Тобто, але ні, жодного контуру, жодного натяку на, на лінію. Бачите? І так само, наприклад, роблю і тут. От. Якби таке враження, що я якби так ну, вписую форму у простір. От коли ви будете так вирізати, то вона буде таке враження, що вона чужа, вона у простір не вписалася. А коли отак, бачите, я отак за, ну, за, зав'язую, зав'язую цю форму. Поєдную, як, якби так її, так, якби так втираю її, можна так сказати ще. Ось, і тут підкреслю, наприклад, оце ріснички. Бачите? І, наприклад, так само зрачочок. Але, наприклад, це я, я, я зробив більш так е, чітко, а цей, ну, не так чітко. Так, таке художники часто роблять, наприклад, на якомусь очі, на якомусь е, е, оці е, роблять акцент більший. О, дивіться, як, як здорово воно виходить. Бачите? Як ніс м'яко йде. О. От так, отаким чином. Так само нижні віки, бачите, тут я обережно так, обережно, нічого не вирізаємо. Тут, от, наприклад, оця вилиця, оця тінь. Так само тут навіть отак трошки черканули і пальчиком, дивіться, моделюємо одразу. Бачите, все одразу йде.
Спробуйте так малювати, тобто введіть малюнок не, е, ну, не з побудовою. Це коли ви там вчитеся, наприклад, да, от там, то ви можете там, да, там, контурно кожну лінію, форму, да, як, як там ідуть оці всі е, площини. Але коли ви вже розумієте форму, коли більш-менш ви її розумієте, то якщо, і якщо ви хочете вийти на, на новий рівень, ви хочете малювати такі більш реалістичні зображення, то вам слід від, відмовлятися від контурів. Тому що якщо контур у вас буде залишатися, то все. Ну, то все пропало, малюнок не буде у вас об'ємний. Та, от, наприклад, тут от я завожу тінь, ну і так далі. Тобто, в принципі, я думаю, ви зрозуміли. То от бачите, як, як губки намальовані, жодного тут нема. От знаєте, так часто малюють, тут контур зверху губи, тут контур іде, потім тут контури замкнули, вирізали ті губи, вони як вареники вирізані прям так, як проволока, і вони і об'ємні наче, і наче і гарні, але вони якісь неживі. Тут я думаю, що хто малював, ну, вже обличчя, да, так намагався, то я думаю, з цією проблемою зіштовхувалися і, не, і можливо, не розуміли, чому це так відбувається. От сьогодні, думаю, ви відповідь на це знайдете. Спробуйте помалювати ось так. Все, був радий вам допомогти, підказати, поділитися досвідом. Кому сподобається, кому ні, пишіть у коментарях. І малюйте, все буде добре. До побачення, до нових зустрічей.